Це один з найважливіших періодів церкві, тоді, коли чекаємо на пришестя Духа Святого. Чекаємо Його з цілою церквою. І цей сьогоднішній текст про смуток жінки, а пізніше про її радість при народженні, це також стосується нас, кожного з нас. Навіть якщо ношу в собі смуток, навіть якщо ношу в собі якісь переживання, то Господь каже, що я в ньому, що це Різдво, народження, воно близько, що Господь обдаровує свою церкву новою плідністю, новим життям, новою близькістю. І те, що ми можемо зараз і потрібно, щоб ми кожного дня безустанно кликали: «Прийди, Святий Дух, прийди, Святий Дух. Ми так Тебе потребуємо, ми виходимо Тобі назустріч, прийди і нас в любові народжуй знову, нове життя в ньому». До цього запрошує нас Господь.